17 підприємців отримали безповоротний грант від обласної адміністрації. На цьогорічний конкурс стартапів подалися 45 учасників, серед яких обрали найкращих у трьох категоріях. Найбільше переможців у загальній когорті – 10 осіб. П'ятеро – представники із числа внутрішньопереміщених осіб та військових ветеранів. І двоє підприємців із гірських районів. На реалізацію бізнес-ідей конкурсанти отримали по 200 тисяч гривень.
Радує те, що в цьому беруть участь наші ветерани. Мене радує в тому, що тут беруть участь молодь. Мене я надзвичайно приємно вражений тим, наскільки багато різних ідей. Перечитав майже всі. Тому сьогодні ми підпишемо договори, які дадуть вам можливість реалізуватися в майбутньому. Я дякую вам за те, що ви популяризуєте Закарпаття, дбаєте про Закарпаття і багато там гірських населених пунктів, які зараз реалізували свої також ідеї. Це дуже для нас великий позитив.
Конкурс стартапів за підтримки обласної адміністрації був започаткований у 2019 році. З початком повномасштабної війни його призупинили, але країна повинна жити і працювати. Тому 2 роки тому програму підтримки відновили. І що тішить, із кожним роком сума збільшується.
У 2023 році ми вирішили його відновити, і на той час загальна сума фінансування була таки 1 200 000, і сума одного, скажімо, фінансової допомоги або гранту була 100 тисяч. У 2024 році ми збільшили планку, скажімо, фінансування до 200 тисяч, і вже бюджет фінансування був 2,5 мільйони. Так от сьогодні ми вже маємо бюджет фінансування 3 мільйони 300. Тобто ви бачите, що ми кожного року готові доінвестовувати, бо віримо в ваші ідеї, віримо в ваші можливості і хочемо, щоб вони розвивалися.
Ідеї підприємців-переможців найрізноманітніші. Тут представлені десятки унікальних бізнесів, які мають на меті популяризацію Закарпаття, підтримку соціально вразливих верств населення, розвиток крафтового виробництва, реалізацію абсолютно технологічних рішень. І мова не лише про різноманіття, а й про майстерність конкурсантів.
Дуже приємно цього року говорити про те, що рівень конкурсантів, а цих в даному випадку переможців, є на порядок вище, ніж то, принаймні, що ми спостерігали минулого року. І на дві ступеньки, ніж це було поза минулого року. Дуже сподіваємося, що більшість цих ідей буде мати не лише успішну ідею, а й успішну вже їхню втілення цієї ідеї в життя, що призведе до вашої фінансової спроможності, підняття вашої фінансової спроможності, до нових робочих місць, до сплати податків, до розвитку нашої країни. Така і є ідея оцієї програми.
Один із переможців – Антон Фомін, який кілька років тому переїхав на Закарпаття і оселився на Перечинщині. Підприємець уже вдруге стає переможцем конкурсу і щоразу його ідеї знаходять відгук. За його словами, 200 тисяч гранту – це лише відсоток від необхідної суми для ведення бізнесу, але це добрий старт для початківців або ж для розширення своєї діяльності.
Цього року ми виграли грант на придбання лінії з виробництва кормів з рослин, з різнотрав'я, з люцерни, з власного матеріалів та з покупних. Це будуть корми для великої рогатої худоби, для маленької рогатої худоби і в тому числі для домашньої живності.
Галина Комендант родом із Сумщини для себе вирішила, що багатий закарпатський край має бути ще більш відомий і цікавий. Вона започаткувала виробництво крафтових гіпсових сувенірів «Жінки Закарпаття». Ця ідея не лише про розвиток бізнесу, а й про соціальну складову і демонстрацію національного розмаїття.
Вже працювати з цією лінією, я зрозуміла, що мені цього замало. Я хочу не лише отримати ці фігури і почати самі робити гіпсові, але я хочу майстерню повного циклу.
Наразі жінка працює сама і планує виграні кошти спрямувати на закупівлю комп'ютерного обладнання, програмного забезпечення та спеціалізованого устаткування для виготовлення інтелектуальних сувенірів.
Коли я почала цю тему розвивати, почала вже працювати з цією лінією, я зрозуміла, що мені цього замало. Я хочу не лише отримати ці фігури і почати самі робити фігурки гіпсові, але й хочу майстерню повного циклу від створення ескізу, друку майстера моделі, силіконових форм, виготовлення фігури, пакування і реалізація. Тобто хочу контролювати кожен процес, хочу мати вплив на якість, ну і докласти свою часточку душі до кожного етапу виробництва.
Юний переможець конкурсу стартапів Євген Волошин – це прорив у галузі технологій та інженерії. 17-річний юнак, переживши особисту трагічну історію, вирішив створити розумну милицю з кнопкою СОС та GPS-трекером і датчиком падіння. Тобто, якщо людина похилого віку або ж маломобільна особа втратила рівновагу чи свідомість, милиця надсилає сигнал порятунку вказаним контактам. Разом з одногрупниками хлопець презентував ідею на міжнародному ринку і вже має перші 50 замовлень за кордону та з України. Розумна милиця як винахід увійшла до п'ятірки найкращих бізнес-ідей світу. Виготовляти ноу-хау планують на базі Свалявського професійного коледжу, де юнак навчається.
У нас різна цільова аудиторія. Це люди похилого віку, воїни, люди після реабілітації, туристи і хочемо ще додати повністю незрячих людей.
Залежить від моделі. Якщо, наприклад, для людей похилого віку милиця буде коштувати від 7 тисяч, залежачи від функцій, то для людей після реабілітації та воїнів через те, що палиця з підлокітником і там йдуть певні додаткові функції, вона вже буде коштувати від 9 тисяч. Наприклад, вже для туристів від 10 тисяч і так далі.
Щорічний конкурс стартапів вкотре доводить: не варто боятися навіть найсміливіших ідей чи бізнес-пропозицій. Свої підприємницькі амбіції потрібно реалізовувати і розвивати, а можливо, й масштабувати на всю країну чи навіть за кордон. Уже наступного року організатори конкурсу розширять можливості для підприємців-початківців і запровадять навчальні семінари, аби стартапи були ще потужніші і перспективніші.
ЛІДАП – розбудова потенціалу заради сталого майбутнього та транскордонного партнерства. Під такою назвою днями у Кішварді відбулася прес-конференція та партнерський форум. Ця програма реалізується в межах проекту «Interreg Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна у партнерстві з Європейським об'єднанням територіального співробітництва ТИСА. Її мета – підвищення інституційної спроможності місцевих органів самоврядування для розробки та реалізації транскордонних інфраструктурних проєктів.
Olyan projektnek vagyunk most a házigazdái, amely a tapasztalatátadást, illetve a tudástranszfert jelenti kárpátaljai, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei, sőt szlovákiai önkormányzatoknak is, hogy milyen tapasztalatokat, milyen tudást tudunk átadni határmenti együttműködési programok megvalósításában, pályázatok sikeres menedzselésében.
Зараз ми стали домівкою для презентації програми, яка націлена на обмін досвідом та знаннями зі самоврядуванням Закарпаття, області Саболч-Сатмар-Берег та навіть Словаччини у реалізації транскордонних програм та в успішному менеджменті грантових проєктів. Наша область вже успішно реалізувала чимало різних програм із Закарпаттям.
Erről szól a mai nap.
Також мова йтиме і про діяльність Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА.
A vármegyei önkormányzat is számos projektet valósított meg Kárpátalja vonatkozásában, hasznos projekteket, és a Tisza Európai Területére Társulásról nyilván szó fog esni, amely egy olyan joghatóságú Európai Uniós
Це об'єднання має європейський мандат, який чинний і в Україні. Це унікальний випадок, коли в країні, яка не є членом ЄС, офіційно зареєстровано таке європейське об'єднання. Провідним українським партнером програми є Асоціація проектних менеджерів «Ядро» – громадська організація, яка має понад 20 років досвіду у сфері транскордонної співпраці та розробки і реалізації міжнародних проєктів.
Мета сьогоднішньої конференції – оголосити про наш план у проєкті. І слід сказати, що це проєкт підтриманий програмою Interreg Next, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Він має дуже глибоку насправді мету. Ми готуємо проєктних менеджерів у громадах з тим, щоб громади могли більш якісно готувати, впроваджувати і підтримувати сталі результати проєктів, які будуть подані в наступних програмних періодах. Ми розуміємо, що від якості проєктних заявок залежить якість результатів, які будуть отримані. Тому цей проєкт, який має назву LEAD-UP, спрямований на навчання, на підвищення навичок і на надв'язання партнерських контактів між менеджерами громад регіону прикордонного між Україною, Словаччиною і Угорщиною. Чому Україна важлива? Самі програми «Інтеррег» передбачають обов'язкову участь громад і інших учасників проєктів у спільних планах і спільних проєктах. Тому, знову ж таки, від якості проєктних менеджерів залежить якість проєктних заявок. Це навчальний проєкт, і тому ми концентруємося більше саме на цьому компоненті.
Програма, що стартувала у лютому 2025 року, має загальний бюджет понад 320 тисяч євро. З них близько 290 тисяч євро забезпечує Європейський Союз. За роки війни в Україні стало звичним, що благодійні організації передають допомогу в різних місцях Закарпаття. Проте останнім часом подібних вантажів до нашого краю надходить дедалі менше. Якщо у перші 2 роки війни у країнах Західної Європи було помітно, що майже всі прагнули допомогти українцям в біді, то нині ця хвиля помітно знизилася. І цю діяльність продовжують лише ті, хто й у довоєнний період підтримував знедолених у нашому краї. Днями Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги завдяки пожертвам з Німеччини та Угорщини доправив до Закарпатської обласної дитячої лікарні Мукачеві дитяче харчування та продукти для немовлят.
Ez megint egy nagyon komoly összefogásnak köszönhető, hogy itt van.
Ця допомога закладу стала можливою завдяки серйозній згуртованій роботі.
Németországból a GIP rendszeresen felajánl nekünk a Teuton renden keresztül, ez is egy folyadék, és ezt Ugron Imre barátunk közreműködésével a Magyar Máltai Szeretetszolgálat behozza Magyarországra, lehozzák a határig, és mi meg áthozzuk 3,5 tonnás autókra.
Німецька компанія з виготовлення дитячих харчів регулярно пропонує нам через організацію «Теутон» такі суміші. Вони доставляються за допомогою нашого друга Імри Угрона до Мальтійської служби в Угорщині. Там її доправляють до угорсько-українського кордону, а звідти вже ми перевозимо вантаж до Закарпаття на малих вантажівках.
A tegnapi nap folyamán összesen körülbelül 10-11 tonna élelmiszert és higiéniai felszerelést hoztunk át, azért, hogy minél hamarabb ki is tudjuk osztani azoknak az intézményeknek, mint ez a Munkácsi Gyerekkórház is, hogy legyen élelmiszerük, mert igazából nagyon nehéz a gyerekeknek az ellátása.
Днями ми перевезли через кордон близько 10-11 тонн продуктів та засобів гігієни, які потім намагаємося якомога швидше передати таким закладам, як ця дитяча лікарня тут, в Мукачеві, щоб вони мали ці харчі, адже забезпечення дітей іде дуже важко. Між дитячою лікарнею та Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги традиційно склалися добрі відносини, завдяки чому раніше вони також оперативно реагували на будь-які звернення.
Beregszászi Járási Máltai Szeretetszolgálat
Співпраця між Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги та Мукачівською дитячою лікарнею вже має багаторічне минуле.
projektjeink, amikor segítettünk különböző berendezések, elektronikai cikkeknek a behozatalában és eljuttatásában a kórháznak, akkor a gyermekonkológiai osztálynak az eszközparkjának a felújításában tudtunk segíteni.
Ми вже багато років підтримуємо хороші стосунки, і де є така можливість, ми намагаємося підтримати цей заклад та забезпечити догляд за дітками. У нас була співпраця у доставці різних приладів та технічних засобів.
Több alkalommal tudtunk különböző segélyszállítmányokat, akár gyógyszereket, kötszereket eljuttatni a kórháznak, vagy pedig most például élelmiszerekkel tudtuk támogatni őket.
Ми допомогли в оновленні онковідділення дитячої лікарні. Також ми неодноразово допомагали з доставкою медикаментів або харчових продуктів, як от зараз. У непростий для нашої країни період мальтійці вже неодноразово підтримали кілька дитячих закладів в Одесі та Запоріжжі, куди також особисто доставляли гуманітарну допомогу.
Nagyon Fontos, hogy vannak olyan szponzoraink is, akik belső Ukrajnába is adnak.
Дуже важливо, що у нас є такі спонсори, які передають допомогу для центральних та східних областей України.
Egy pár hete ment le például egy teljes kamionnyi tej a szegedi tejgyár adományaként Odesszába.
Декілька тижнів тому, наприклад, було доставлено в Одесу вантажівку молока від молочного виробництва в угорському місті Сегед.
<clears throat> És ezek rendszeresen egy évben két-három kamionnyi ajándékozzák a Magyar Máltai Szeretetszolgálat, amely továbbítja a belső ukrajnai részekre, elsősorban Odesszába ezeket az élelmiszereket.
Ці компанії регулярно 2-3 рази на рік передають Мальтійській службі допомоги Угорщини такі вантажі. І наша організація доправляє ці вантажі у центральні області України. Підтримка цим вантажем не завершується, адже найближчим часом мальтійці знову повернуться до мукачівського закладу із новими пожертвами, щоб сприяти якнайшвидшому одужанню дітей.
Протягом 3 місяців у 9 областях буде реалізовуватись проєкт «RE:berry» – підтримка зростання мікро, малого та середнього підприємництва уздовж ланцюга створення вартості ягідництва. Проєкт, зокрема, передбачає безоплатне навчання для фермерів та бізнесу, які займаються вирощуванням або переробкою ягід. Учасники отримують практичні знання, індивідуальні консультації, доступ до відеокурсів, а також участь у роботі інноваційного демонстраційного полігону. Головна мета – вирощувати і переробляти правильну продукцію, яка зможе конкурувати на ринку ягід.
Дуже часто зараз говорять, що потрібно запроваджувати ланцюги доданої вартості, в тому числі в сільському господарстві, тому що це розвиває переробку. Але дуже часто забувають для того, щоб подати продукцію на переробку, гарну продукцію або на полиці супермаркетів, її потрібно виготовити правильно, і кожна технологія вимагає безпосередньо свої напрями реалізації продукції. Кожна технологія надає різну якість для пропозиції її населенню як готової продукції, або для заморозки, або для охолоджування.
До проєкту буде залучено всіх учасників, які зареєструються. Наразі заявки подали майже сотня підприємців.
В Закарпатській області в нас дуже хороші кліматичні умови для того, щоб вирощувати ягідництво. І в нас вже є деякий досвід співпраці із ПРООН, зокрема, це є проект ФАО, який у нас реалізовується з 2023 року. Досить хороші вдалі у нас є і результати по цьому. Тому ми надіємося, що цей проект буде мати очікувані ті результати, які очікуються, будуть вдалі.
Підвищити свій авторитет на ринку ягід, використовуючи природоорієнтовані методики, фермери та підприємці зможуть і завдяки сучасним технологіям, створеним у межах проєкту «RE:berry». Мова про портативну діагностику живлення і лабораторію якості.
Ми запровадимо мобільні лабораторії, лабораторію живлення та лабораторію якості ґрунтів. Наші фермери зможуть оцінити якість своїх ґрунтів, тому що одне поле може містити різні якість ґрунтів, і ось тут дуже важливо робити точно, принципи точного землеробства.
А також вони зможуть у нас отримати навчання в моделі 24/7.
Для 45 відібраних учасників буде проведено офлайн навчання і розроблено індивідуальні посібники. До онлайн занять зможуть долучитися усі охочі. Свої запити підприємці можуть формулювати для експертів, які до кінця грудня працюватимуть у проєкті. Семінари та навчання проводитимуть поступово у трьох кластерах.
Це буде практичний посібник. Він буде зорієнтований на природоорієнтовані технології, однак буде включати також технологічні інновації, енергетичні моделі, а також всю інформацію, всі поради наших консультантів, які будуть залучені до проєкту, щодо результатів індивідуальних консультацій.
Експерти наголошують, проєкт розрахований на підтримку малого і середнього бізнесу, впровадження новітніх технологій та вирішення проблем, пов'язаних із веденням підприємницької діяльності. Тож запрошують долучатися і отримати практичні поради. Свої досягнення учасники «RE:berry» представлять на підсумковій конференції.
Для тих, хто не зможе долучитися до програми беатифікації мученика Петра Павла Ороса, поїхавши до села Білки, Мукачівська греко-католицька єпархія вже підготувала посилання на YouTube-канал, де можна буде дивитися онлайн-трансляцію ключових подій. У доступі вечірні молодіжні чування в п'ятницю о 18:00. Також у суботу триватиме онлайн-трансляція з 8:00 ранкової молитовної програми. Відтак і урочистої божественної літургії з чином проголошення блаженним Петра Павла Ороса. Онлайн можна подивитися й молитовний концерт гуртів «Кана» та «Попри все» о 15:00. Посилання на сайті єпархії та на сторінках у соцмережах.
Коли, як і чому на Закарпатті з'явився туризм? Відповіді на ці запитання шукали у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Тематична лекція до Всесвітнього дня туризму стала своєрідною подорожжю в часі аж до епохи Австро-Угорщини. Марія Заболотна – гідеса. Вона намагається не пропустити жодної лекції в Ужгородському замку.
В будь-якому випадку, як будь-яка інша лекція, це якісь історії, якась історія в плані того, як розвивався туризм, коли приїхали там перші умовно туристи, якщо це можливо порахувати, заради чого вони приїхали, ось це важливо. Коли з'явилися перші притулки, коли були промаркеровані перші маршрути, і люди вже не губилися в тих горах, особливо взимку. Те саме стосується, до прикладу, мінеральних джерел, тобто коли вперше мінеральне джерело було там обрамлено в басейн, коли вперше була підведена інфраструктура, там збудовано перший готель, знову ж таки. І от все це дуже цікаво для того, щоб аналізувати в першу чергу інформацію і, можливо, десь щось використовувати під час турів.
Лектори поділилися багатьма цікавинками. Зокрема, уже на початку 19 століття в туристичних довідниках Відня та Будапешта можна було знайти згадки про Закарпаття. Мандрівників приваблювали гори, мінеральні джерела, а також унікальна культура місцевого населення.
В першу чергу це, звичайно ж, природно-кліматичні умови, хороший клімат і, наприклад, мінеральні води. Із цих потім мінеральних джерел, навколо яких потім виростали курорти лікувальні, бальнеологія, все це було добре розвинуто вже з 18 століття, з 17 століття знаходимо описи як західноєвропейські, так і, власне, австрійські та угорські. І тому от із таких речей базисних, скажімо, все це розпочиналося, а потім воно деталізовувалося, доповнювалося.
Надія Роуканич розповіла присутнім про туристичні притулки у горах на маршрутах до високогірних вершин. Там мандрівники могли перепочити, переночувати й отримати теплий напій. Саме так зароджувалася інфраструктура, без якої важко уявити туризм сьогодні.
Було або одна кімната, або декілька кімнат. І ліжка, там не було водопостачання, там не було люксових умов із освітленням і так далі. Приносили все з собою. Уже у 1920-30-х роках, коли вже Закарпаття буде в складі Чехословаччини, ці будинки будуть виглядати солідніше. Це вже будуть двоповерхові будинки на кшталт альпійських шале, і вони будуть вже вміщувати в себе, приймати 20-30 осіб.
Важко відстежити, коли саме почали проводитися повноцінні екскурсії з гідами і хто був першим екскурсоводом на Закарпатті.
В один день це не сталося. В один день не з'явився хтось перший і заявив про себе як про першого екскурсовода чи гіда. Все це було поступово, починалося з певних організацій, які займалися туристичним супроводом і організацією туристичних походів або поїздок по території Закарпаття. Деякі імена вдалося виявити, це, зокрема, у джерелах 19 століття це були звіти, відповідно, окремих організацій, які займалися цим, до прикладу.
Михайло Лесів цю тему планує досліджувати й надалі. Зауважує, такі зустрічі дозволяють відкрити знайомі місця під новим кутом і зрозуміти, що туристична історія Закарпаття – це частина великої європейської традиції.
100 років легенді саме під такою назвою в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Легоцького тематичним заходом продовжили відзначати столітній ювілей спортивного клубу «Русь» Ужгород.
Це таке логічне продовження святкування 100 років легенді, так можна сказати, про нашу команду СК «Русь». 15 серпня ми розпочали це святкування, розпочали так досить урочисто, відкрили виставку, були різні презентації і так далі. Ну а сьогодні продовжуємо у такому самому руслі. Сьогодні будемо мати лекцію, присвячену СК «Русь», досліднику історії цього клубу Михайла Рущака, ну а також показ фільму про СК «Русь» у пошуку літаючих вчителів.
15 серпня 1936 року багато хто з ужгородців дивився у небо. Над маленьким містом пролітав літак. Разом з ним до Ужгорода прибула одна дуже поважна особа.
На фільм журналіста Максима Мельника, лекцію футбольного історика Михайла Рущака завітали поціновувачі спорту, ветерани футболу, гравці команди майстрів ФК «Ужгород».
Нам пояснили, тут будуть показувати фільм про перший ужгородський клуб, то, ну, це цікаво дізнатися історію рідного міста, тому виявив бажання прийти і подивитися.
На завершення заходу присутні оглянули виставку та поділилися враженнями.
Мене вразило багато архівних матеріалів, тому що це були 30-ті роки, і організатори могли зібрати багато архівних і вирізок з газет, роботи Василя Федака, і багато картинок, фотографій, оригіналів того часу.
Виставка «Команда літаючих вчителів. Легенда закарпатського футболу» діятиме ще до 15 жовтня. Тож усі охочі можуть іще встигнути доторкнутися до славної сторінки історії нашого краю. Чемпіонат Ужгорода вже давно став окремою сторінкою в історії закарпатського футболу. Адже в цих змаганнях регулярно беруть участь відомі не лише в місті гравці. Відповідно, і якість турніру є високою. Це підтвердив матч між «Будівельником» та «Соколом Крайною».
Дуже приємно, що в умовах війни все ж таки цей чемпіонат відбувся. П'ять команд взяли в ньому участь, а в фіналі в золотому матчі взяли участь дві найбільш організовані команди. Це команда «Будівельник» і команда «Сокіл Крайна».
Обидві команди набрали однакову кількість очок, тож переможець повинен був визначитися в золотому поєдинку. І ось матч на вагу золота відбувся. До перерви перевагою володіли підопічні Івана Криси. На 33-й хвилині після подачі кутового Іван Жентичка скористався неузгодженістю дій воротаря та оборонців суперника.
До кінця тайму «Будівельник» міг відігратися. Зокрема, чудовий удар Юрія Каганця парирував Віталій Фанта. Отож на перепочинок мінімальна перевага «Сокола Крайни».
В першу чергу хочу сказати, що ми дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам можливість проводити тут чемпіонат. Дійсно, в першу чергу хочу сказати, що дуже гарний вийшов золотий матч, було багато емоцій, було багато боротьби, цікава була гра.
Однак другий тайм підопічні Юрія Шукаля розпочали активно і на 54-й хвилині зрівняли рахунок. На добиванні відзначився Євгеній Лукіяник. 1-1. За 11 хвилин уже Мирослав Огар вивів свою команду вперед. А ще за 5 хвилин після його пасу Мар'ян Січка, котрий вийшов на заміну, установив 3-1 для будівельників.
Перш за все, я хотів подякувати нашому супернику ФК «Сокілу» за достойну гру і хотів би їм віддячити, що вони дуже добре зіграли цей поєдинок, золотий матч. Перш за все, їм дякую. Наша команда хотіла перемогти. Ми всі установи, що нам дав головний тренер, ми виконали. Перший тайм у нас невдало получився, але ми зайшли в роздівалку після першого тайму і все, що він нам сказав у роздівалці, ми все те виконали. І ми отримали свій результат. Тобто ми забили 3 голи у другому таймі.
У час, що лишався, «Сокіл Крайна» дуже хотів відігратися. Про це засвідчив і один з ударів Еріка Івашка. На заваді став воротар та поперечина. Усе ж будівельник вибудував вольову чемпіонську перемогу з різницею в 2 м'ячі.
Перш за все, щиро вітаю всіх наших болівальників з заслуженою перемогою. Ми це заслужили, ми це доказали. Тому десь перший тайм трохи важко для нас складався. Зробили висновки, зробили певні заміни. І дякую хлопцям, які переломили хід гри, доказали, що ми сильніші, доказали, що ми впевненіші, і ми хотіли перемогти сьогодні більше, ніж команда суперник.
Ми граємо на два фронти: область, чемпіонат города, багато матчів. Команда вже виснажена, люди вже теж не молоді, вони там з Винограда у нас є, із Мукачева люди. Ну, тяжко, Будівельник не грає в таких іграх, вони грають тільки на город, вони сконцентровані тільки тут. А ми, ну, розбавлені всім і всюди де щось боремося, щось боролися. Ну, питаємося щось, але трошки не хватило. Ми могли цей чемпіонат закрити ще 3 тури тому назад і бути чемпіонами. Але друге місце – це теж хороший результат.
Отож будівельник тріумфував, а нагородою за перемогу став чемпіонський кубок.